Ми можемо виправити наше становище тільки багатим одруженням. З хвилини на хвилину має приїхати тітка мого товариша. Вона вдова, мільйонер і взагалі чарівна жінка.
Дорога моя, ненаглядна Кіті. Це ви до мене.
Та ви
Кіті, Кіті, ти чула? Його тітонька ще не приїхала. Ось як? Тоді нам не можна тут залишатися. А ходімо за покупками.
повертайтеся скоріше, йдуть!
Донна Люція Дель Валорес.
Ого, оце так ім'ячко. Ні, краще дякую, дозвол я тобі зізнатися. Що ви закохані.
Обидва відразу.
Ви врятовані.
Яким чином?
Ось вона! Тітка!
Йо! Моя тітка!
I met her on the Milky Way. Who she was, I cannot say. I only knew I wanted to stay. Together we spent night and day. We used to fly through summer trees. The air was full of blossom breeze. Deep in how the tasty smell. How many stories does it tell?